Всім доброго дня, доброго здоров'я. І сьогодні відео буде про те, що зараз вже в нас жовтень і до листопада місяця, до 7 листопада можна заповнювати анкету на розіграш лотереї Green Card, на участь у розіграші цієї лотереї. Тому що можу побажати вам? Візьміть, зайдіть на офіційний сайт, я вам залишу ссылочку під цим відео. Заходите на офіційний сайт, читаєте інструкцію, як заповнювати правильно анкету, після чого берете, заповнюєте анкету, вставляєте свою фотографію. До речі, фотографія повинна бути певного формату, там написано в інструкції, і не старіша, ніж півроку їй має бути. Це обов'язкова умова також. Беріть, заповнюйте, вигравайте і рухайтеся далі, хто хоче приїхати в США. Ще така цікава інформація, що значить, від сім'ї, якщо це сім'я, чоловік і дружина, то ви можете подавати дві анкети. Таким чином ви автоматично збільшуєте свої шанси на виграш в два рази. Тобто першим заявником спочатку може виступити чоловік, а потім в іншій анкеті першим заявником виступає дружина. Ось це бували такі випадки навіть у нас в Рівному, що чоловік і дружина в один розіграш виграли, значить, виграли в один рік і він, і вона, хоча вони не знали, що вона виграла. Це я, до речі, розповідаю вам про ситуацію Діми Шишкіна. Він українець, він з міста Рівного, він живе во Флориді. Ось. Так, куди нам тут їхати? Все, значить, інструкцію по тому, як заповнити анкету, я вам залишу під цим відео, і офіційний сайт, на якому треба заповнити це, так само я залишу під цим відео. Все, всім удачі!